Ще одне питання, яке стосується обстрілів, це от обстріли енергетичної інфраструктури. Уже знаємо, майже два тижні не було цих обстрілів. Завтра понеділок, це такий чорний день для українців, тому що всі очікують тих масованих ударів, але два тижні все ж таки тих обстрілів потужних масованих не було. Це тому, що росіяни готують свій арсенал?
Цілком імовірно, що готуються, цілком імовірно, що вичікують, тому що ми розуміємо, що посилення е, такого таких особливостей зимових погодних умов цілком імовірно для них може бути додатковим фактором, фактором, коли вони захочуть застосувати таку атаку. Е, ми розуміємо, що вона готується і, можливо, в принципі, будь-якого дня. Не обов'язково прив'язуватись так до понеділка, вівторка, середи е, або чекати на четвер. Треба розуміти, що будь-якої миті, особливо коли така, такий ресурс ракет на поготові в морі, і авіація також проявляє певну активність, за якою ми стежимо і про яку повідомляємо. Це цілком імовірно будь-якої миті. Пам'ятаємо про те, що для них ні день, ні ніч не мають значення, їх задача – терор.